Вітаю вас, друзі! Також вітає неймовірна краса, яка тільки-тільки розцвітає буквально. Це війник коротковолосий або діамантовий. Просто, друзі, я кажу, якщо ти цього не бачив в житті, ти не бачив нічого. Куди там тим кортадеріям братися до такої красивої рослини? Подивіться, які красиві суцвіття. Але класно навіть не стільки в суцвіття, скільки в його красивому листі. Подивіться, яка краса, просто неймовірна. Я, чесно кажучи, не очікував, що він буде настільки красивим, настільки декоративним. У нього дуже красиве листя, подивіться, яке воно широке. І, звісно, те, що зацвітає він в кінці літа, ну, в мене точно він так цвіте, не знаю в кого як, але дуже красивий. Подивіться, просто як пампасна трава. Росте в мене на повному сонці, до вологи абсолютно невибагливий. Як бачимо, тут не завжди є волога, тому що ваніла фрайс погоріла. Фрайс, фрайс. Ось, але таке. Росте він другий рік, виростив його манюсінького такого маленької такої поділки. Бачите, він там десь там вже трошки намагається розмножуватися. Буду ділити його пізніше. До речі, є зараз в продажу один. Дуже красивий злак. Я, чесно кажучи, просто ще якби був варігатний, напевно, взагалі була б краса така <laughs> неймовірна. Хоча і без того вистачає варігатних війників або куничників, ще називають його теж. Ну там вже, бачите, вже називають вже там здвиження в одному дні. Сьогодні кажу, мої знайомі, кажу, що ви, та ми не можемо, бо скоро здвиження. Кажу, ну вже ж було 14-го. Ми живемо по старому стилю. Кажу, ну, кажу, алілуя. Бог вам туди. Коротше, ну поняли куди. Ось, красивий дуже, в поміч маю на увазі. Дуже красивий. Подивіться, як гарно він сяє на сонці. Ну, ви не бачите, тому що сонця вже нема особливо. Але дуже гарний, тому, друзі, от дуже рекомендую завести, бо це щось неймовірно красиве, друзі. Все. Цьому у вас добра, щастя, всім здоров'я, підписуйтеся і, звісно, саджайте рослини.